Вітаю! Сьогодні на огляді буде книга Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». В цій книзі є родзинка в тому, що сюжет розписується у форматі щоденника, щоденника головного героя, який пише всі свої переживання, думки та почуття щодня. Яка концепція? Головний герой Чарлі Гордон погоджується на операцію головного мозку, яка поліпшує здатність, ну, розумову здатність, яка зробить його розумним, тому що він розумово відсталий. Це перша людина, яка погоджується на таку операцію, знаючи всі ризики можливі. Вони її проводять, і починається найцікавіше. Він справді стає розумним. Проходить час, проходять місяці, і чим більше він стає інтелектуально розвиненим, тим більше помічає всі вади, перешкоди, ставлення людей до нього, тим більше він бачить е, оцю зневагу людей до нього, тим більше він бачить, які люди нестерпні часом, яка існує в світі несправедливість, і виявляється, скільки людей є тупими з низьким рівнем ай к'ю. Ти ніби переживаєш кожен момент з головним героєм. Ти ніби поруч з ним, ти ніби його друг, і ти бачиш становлення його від, вибачте за вислів, від дурника, якого всі зневажають, сміються і створюють йому проблеми, до генія. Ти розумієш, що ти мало того, що ти вже усвідомила, яка буде кінцівка, ти усвідомлюєш, що вона тебе зачепить. Чим більше людина задумується після прочитання книги, тим прекрасніше вміє писати цю книгу автор. Він наділений таким вмінням захопити, заполонити розум читача. І це, мені здається, найголовніша навичка, яка потрібна письменникові. Все, що я говорила про операцію, це все описано не з точки зору науки, а з точки зору того, що буде з головним героєм після цієї операції, про ті почуття, які він буде відчувати, про усвідомлення того, що його зневажали всі ці роки, і це були його не справжні друзі, а просто люди, яким вдавалось покепкувати лише через те, що вони формально просто звичайні люди, звичайні люди з звичайним рівнем ай к'ю, просто здорові. І вони насміхалися над його відсталості, насміхалися з його стану, боязкості сказати хоча б слово, бо... якоїсь боязні зробити крок вперед до банально легких навичок, оскільки він працював у пекарні, він навіть боявся спробувати спекти булочки під наглядом його друзів, колег, тому що він боявся, що його засудять і засміють.
Так і сталося. Книгу умовно можна поділити на дві частини, як я вважаю. Перша частина – це життя Чарлі до операції і життя Чарлі після операції. Життя його до було, м'яко кажучи, для нього ніяким, але якщо це з погляду адекватної, здорової людини, це життя було жахливим. Батьки його хотіли віддати у притулок, але його забрав дядько, і він працював у дядька у пекарні, після чого погодився на операцію, і тут іде інша стадія його розвитку, він намагається саморозвиватись. А чому він погодився на операцію? Тому що він банально хотів навчитися читати і писати. І цей момент настільки зворушує, ти починаєш усвідомлювати, що всі твої проблеми, які ти сам собі вигадав, це не настільки страшно, це все можна вирішити, тому що ти здатен критично аналізувати, мислити, роздумувати, як в тій чи іншій ситуації зробити, а іноді в людини немає вибору. Цей момент доволі буде сухим. Книга змушує тебе хотіти навчатися. Коли я почала тільки читати цю книгу, вразилася тією безграмотністю. Я спочатку не зрозуміла, в чому концепція, але потім, читаючи, читаючи, без осуду, мені стало все зрозуміло, чому автор так вирішив безграмотно писати, тому що з точки зору самого вже сюжету, головний герой, як я й говорила, просто не має здатності зробити це культурно, зробити це грамотно, і він старається, але, як говориться іноді, що вище своєї голови ти перескочити не зможеш. Тебе наділила природа таким, і тобі просто доведеться змиритися. На перший погляд здається, що книга дуже проста, але в цьому і суть. Суть у тому, щоб показати людям, нагадати людям, що ми люди, нагадати людям, що е, в простому криється істина, і не, але не кожен цю істину може побачити. Це нагадування людям про те, що треба цінувати момент того, що в тебе все добре, момент того, що ти можеш розвиватися, і того, що ти здоровий. Ми матеріально збагачені ніхто, якщо в нас немає збагачення морального. Чарлі після операції став дуже начитаним, розумним, знав декілька десятків мов, міг багато читати на будь-яку тему і дискутувати, але він був просто безсердечним, егоїстичним, нарцисичним. І він так і не знайшов того, чого хотів до операції. Він хотів не тільки навчитися читати і писати, він хотів знайти друзів, знайти людей, з якими він може поговорити. Як з друзями, як з ближніми.
Він хотів почувати себе комфортно, любові, вдячності, поваги, співчуття, особливо співчуття він не нажив. Автор показує тут, що людина в погоні за винятково матеріальним та інтелектуальним, без здатності відчувати і співпереживати до інших, наражає себе не те, що навіть на розлади, а можливо навіть на якесь психологічне захворювання, бо людина впадає, все ж таки, я впевнена, що в результаті колись прийде час, що людина усвідомить, що щось в житті вона робить не так. Наприклад, в неї є багато грошей, в неї є капітал, влада, статки, але вона приходить додому, а її ніхто не чекає. Мені щиро прикро, що в сучасному світі деякі люди не розуміють, що в погоні за грошима і за владою вони втрачають таку цінність, як почуття до інших. Це ситуація, коли люди готові віддати десятки тисяч, сотні тисяч, тисячі тисяч грошей на будь-що, але не готові виділити навіть хвилину уваги на внутрішній стан людини. Ця книга сумна і водночас дуже добра. Вона захоплює, напевно, ще з перших рядків, ще з перших помилок, тримає оце відчуття цікавості, відчуття бажання читати на одному подиху до кінця. Мені здається, кінцівка була дуже печальною, але справедливою, тому що вище себе, як я й говорила, ти стати не зможеш, вище своєї голови ти стати не зможеш. Ми маємо дякувати за те, що ми такі, які ми є. А хтось про такі здібності, як у нас, і мріяти не міг, тому що він не може. Він народився з проблемою, він, він народився з вадою. І таких людей потрібно сприймати як окрему особистість, яка має свої почуття, яка має свою точку зору, але боїться її висловити, тому що боїться осуду в сучасному світі. Тисячі людей ображають інвалідів, людей з вадами, як фізичними, так і розумовими. І я вважаю, що такі люди не гідні називатися людьми. Це, скоріше, я провела вам <laughs> внутрішній монолог, висловила свій словниковий щоденник. Наостанок хочу сказати, щоб всі ми були добрішими, цінували те, що ми маємо сім'ю, друзів, що ми можемо заробити грошей, що ми можемо піти в крамницю і чітко і внятно сказати, що ми хочемо. Книгу я однозначно раджу. Знову ж таки, моя оцінка десять з десяти. І наступна книга на огляді буде Дена Брауна «Точка обману». До нових зустрічей!